Профессор, выпускник Гарварда, ученый с мировым именем. Правильно накапливать элементы и использовать его могу научить только я, и это настоящий прорыв и открытие, в том числе и научное, о котором вскоре узнают все. А пока я обучаю людей этой тайне, и их жизнь полностью изменилась. Они стали ее хозяевами.
Отже, щойно ми продивилися цікавий такий фрагмент із відео на Ютубі Я, як Антихрист поглине всю владу. Це відео змонтоване і створене Петром Крижанівським, автор, письменник. До речі, він пише російською, але книги користуються широким попитом і дуже-дуже гарно продаються. Книги неймовірно глибокі, розповідають про, про суть, про світобудову. І мають такі, знаєте, езотеричні ноти цікаві. <laughs> Він спромігся поєднати глибинні езотеричні знання із науковими, і що досить цікаво. І дуже багато він говорить про цей елемент, який дозволяє управляти реальністю. Його канал на Ютубі називається «Нульовий пацієнт». Тож зараз, що ми зробимо? Ми зробимо його характеристику. Чи дійсно пан Петро той, за кого себе видає? Чи дійсно пан Петро той, за кого себе він видає? Аркан смерть. Водночас це ця людина, яка принесла шалені зміни, яка каже, що старе потрібно відкинути в лету. Прийшов час нових знань, час реальних змін, і він їх впроваджує. Що йому заважає? Аркан суд. Ми бачимо, як є потужні сили, в принципі, які за ним вже стежать, і які заважають його діяльності, не можуть дозволити розкритися повноцінно, які пильнують, ті, хто не дозволяють, щоб він пошатнув терези, тому що пошатнути світову рівновагу і відкрити багато таємниць може мати наслідки. Тому він почав небезпечну гру насправді.
Що його вінчає? Вісімка жезлів. Він буде продовжувати робити нові відкриття. Він буде творити. Він запалений вогнем. Він несе полум'я. Тут хочеться сказати, наче отой світлоносець. Його фундамент. Король Пентаклів. До речі, сам здивований характеристикою. Це людина дійсно має не надумані, а справжні знання, які, які хоче відкривати. Погляньте. Це фундаментальна база, загальна освіта і навіть трошки глибша. Тобто фундамент досить чіткий. Водночас це людина, яка здатна заробляти кошти і використовувати, як він каже, елемент для своїх цілей. Принаймні, поки що карти е, показують те, що він каже правду. Лицар мечів, він дійсно здійснював пошук, як він каже, двадцять років. Е, він перелопатив дуже багато різної інформації і, і дуже багато різних технік. І тут навіть, знаєте, лицар жезлів ментальних різних таких е, штук, про які, можливо, він ще й не говорить, можливо, буде поговорити про них пізніше, е, які призвели до трансформаційних змін, в першу чергу його самого, і він уже ці зміни хоче впровадити у суспільство. Близьке майбутнє е, у Петра. Дев'ятка жезлів. Він втілить, втілить ще один проект. Чесно кажучи, він буде трохи стомлений, тому що водночас це і карта такої, знаєте, втоми, але втоми не від того, що дуже багато, а від втоми, що вдається, і хочеться зробити начебто перерив, але треба і втілити цей процес. Тобто творча втома, і це найближчим часом у нього. Його вплив загальний, дивимося. Туз кубків. Несе, знаєте, своєрідне зцілення світові. Сповнений бурхливих емоцій. І тут карта така, знаєте, яснобачення. Він хоче, щоб всі ясно знали, ну, ті, хто має розуміння. Принаймні, поки що карти його характеризують з досить е, позитивної точки зору. Король мечів. Однозначно в нього є потужні е, вороги, і вони можуть активізуватися.
Блазень і е, карта хаотичної енергії, карта Антихристу, Антихриста. Е, вона показує або його страх, або його надію. Е, тут дуже важко її протлумачити, оскільки у нього дуже багато відео е, якраз про Антихриста, і, можливо, він сам чогось боїться, а може і хоче сам взяти участь у якихось оцих процесах. І всередині е, у нього оця хаотична енергія просто розриває його. І кінець, кінцевий результат, або так зване далеке майбутнє. Е, е, карта закохані. От тут в даній, в даній колоді ми бачимо таку демонічну істоту із такою прекрасною леді. Кінцевий результат – це вибір. Він постане перед досить серйозним вибором. І результати цього вибору наразі не передбачені, але все, все, що він творить, воно буде вести до цього вибору. Вибір досить таки важливий. І будемо вірити, що він зробить все вірно. Також хочеться подякувати йому за його відкриття, за те, що він несе світлоносні енергії, світлоносні знання людям і про це говорить. Тому також можете підписуватись. І тут ще така ремарка. Я не сподівався, що розклад може бути настільки цікавим та позитивним. І розкривати людину от з таких досить потужних якостей. З такої, от знаєте, ну тут можна захоплюватися цими картами, ну і особистістю, яку вони описують. Тому тут немає, знаєте, ніякої такої брехні, як у наших політиків. От якось так. Тому читаємо, е- накопичуємо наш елемент і будьмо благословенні.